Які ваші питання вирішаться найближчим часом? Усім привіт, з вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний саме з вами. А також запрошую до себе на особисті розбори, і також в мене є курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. І так, які питання вирішаться найближчим часом? Так, щоб ви бачили, що я дістаю все по-чесному, бо трошки за камерою діставала. Знову в нас на дні колоди дев'ятка жезлів. Так, які питання? Якісь питання переїзду, поїздок чи нових горизонтів, щось нове ви хотіли. Наприклад, хтось шукає нову роботу, чи нове місце життя, чи нову країну. Це може вирішитися найближчим часом, дуже швидко. Якісь питання залежностей, залежність від речовин, так, алкоголь чи там ще щось, від грошей залежність, залежність від людей також можуть ці питання вирішитися. Знаєте, дев'ятка кубків, колесо фортуни і туз жезлів можуть казати, що все вирішиться на краще для вас, ви отримаєте з цього свою вигоду, насолоду, ви будете, знаєте, фортуна на вашій стороні, ви будете щасливчиком. І так, можливо, це не прям легко буде вирішуватися, але всі ці питання вирішаться дуже швидко і насправді на краще для вас, ви будете насолоджуватися, ви будете в плюсі, ви виграєте, ви отримаєте, знаєте, задоволення від того, що ви будете мати. Які питання ще вирішаться? Можливо, любовного характеру трішки, так? Можливо, хтось до вас приїде а, з любовним якимось підтекстом може тут бути. Туз жезлів, якісь нові шанси можуть бути, якась нова ідея, нові проєкти, щось нове для вас йде. Прям по цим двом картам прям щось нове для вас йде. Що тут ще може бути? Знаєте, питання насолоди. Насолоди від життя, насолоди від їжі, насолоди від чогось. Можливо, від сексу насолоди також можуть такі питання вирішитися найближчим часом. Ось такий в нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Також в мене є курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!